Ну, якщо ми беремо головну причину, чому в нас кадровий цей голод, це не тільки те, що внаслідок бойових дій багато вчителів виїхали або знищені заклади освіти. В першу чергу це низька заробітна плата. Якщо ми зараз зайдемо на пошук там роботи, будь-який там сайт, близько тисячі вакансій. І головна причина – заробітна плата вчителя, якщо молодий спеціаліст приходить працювати до школи, становить десь шість з половиною тисяч. Це посадовий оклад. З усіма надбавками максимум це буде десь десять тисяч. Як вирішувати? В принципі, є простий законодавчий спосіб, який вже врегульований давно законом про освіту. Є шістдесят перша стаття закону про освіту, яка визначає, що е, заробітна, посадовий оклад працівника найнижчої кваліфікаційної категорії становить три мінімальні заробітні плати. Тобто це множимо вісім на три, дорівнює двадцять чотири тисячі. Така повинна бути за законом заробітна плата молодого спеціаліста, без категорії, без усіляких надбавок. Але в вісімнадцятому та дев'ятнадцятому роках цю статтю заборо-, заморозили у зв'язку з тим, що не вистачає фінансування. І таким чином заробітні плати вчителів залишилися на рівні семирічної давнини. І тому тут потрібно, в принципі, виключно політична воля для того, аби просто розблокувати цю статтю. Знову ж таки, дуже часто, коли кажуть про те, що де ми візьмемо ці гроші, не вистачає фінансування і тому подібне, я завжди на зустрічах, я був завжди активним таким профспілковим діячем, тому і з мерами зустрічався, і з депутатами з цього приводу. Я їм пропонував альтернативу. Немає грошей, окей, давайте зробимо вчителів, піднімемо їм статус. Тобто зробимо їх як пільгова категорія і, наприклад, можна е, надавати, наприклад, е, як є картка киянина, є картка освітянина. І за нею буде безкоштовний проїзд в транспорті, буде е, відсоткова знижка на оплату комунальних послуг, і давайте зробимо державне медичне страхування для вчителів. Це розвантажить е, їхній бюджет, ну і створить їм гарний соціальний е, пакет. Але крім розмов, на жаль, нічого не відбулося. Тому насправді варіантів дуже є. До речі, багато моїх колег кажуть, о, так вчителям вже зробили е, еОселю, можете брати кредит, дійсно, як пільгова категорія, але проблема полягає в тому, що е, дають тільки на новобудови не більше ніж три роки, які побудовані. Як наслідок, вартість їх дуже висока. І враховуючи, що у вчителів низька заробітна плата, то ти повинен одразу вносити п'ятдесятивідсотковий внесок за цю квартиру. Зрозуміло, що для вчителів це залишається нереально. Тому варіантів дуже багато. Ключове – це політична воля е, представників влади.